Дар мудрості. Можна сказати, що цей дар є найважливішим, оскільки він зміцнює любов, яка робить нас найбільше подібними до Бога. Любов, отже, потребує допомоги цього дару, і водночас вона викликає, поглиблює та увічнює його. Завдяки дару премудрості ми опинимося в благословенні. Блаженні миротворці. Люди, які приносять внутрішній мир у себе, змушують конфлікти зникати в інших людях і навіть у родині та на роботі. Слова також стосуються людей, керованих даром мудрості. Блаженні гнані. Трапляється також, що наша вірність Богові та Його заповідям, що є наслідком любові, спонукає оточуючих турбувати нас. Дар розуму. Розуміння. Цей дар допомагає нам зрозуміти істини віри. Ми знаємо, чому Бог наказує або забороняє щось у заповідях, а також, наприклад, чому Ісус постраждав на хресті і воскрес із мертвих. Завдяки дару розуму слова «блаженні чисті серцем» стосуються нас. Цнотливість – це завжди вірна любов, і чим краще ми розуміємо свою віру, тим більше захоплюємося Богом, ставимо Його на перше місце і, наприклад, ніколи не відмовимося від недільної меси. Дар поради. Дар, про який йде мова, є іншими словами даром вирішення чиєїсь бідності, духовної чи матеріальної, і тому воно приносить у нас плід як благословення. Блаженні милосердні. Як милосердні люди, ми служимо людям ділами милосердя, годуємо голодних, піклуємося про хворих, підтримуємо бідних, відвідуємо ув'язнених і самотніх, підтримуємо мандрівників, направляємо тих, які плутаються. Дар хоробрості. Цей дар робить нас наполегливими у виконанні того, до чого Бог заохочує нас через інші дари. Тому ми не піддаємося ні нашій втомі, ні перешкодам з нашого оточення. Дар хоробрості випливає із слів «блаженні голодні» та «спраглі правди». Завдяки хоробрості ми можемо вимагати справедливості там, де її немає. Наприклад, коли когось принижують на наших очах. Дар уміння. Знання. Цей дар – здатність дивитися на своє життя з точки зору Бога, таким чином, щоб ми побачили, що в нашому житті веде до вічного спасіння, а що заважає. Наприклад, різні залежності. Дар знання ми пов'язуємо з благословенням «блаженні ті, що плачуть», тобто ті, хто сумує через свій гріх.
Дар благочестя. Цей дар вчить нас бути витривалими в молитві та виконанні щоденних завдань, навчання чи то робота, в Божій перспективі. І додамо, що завдяки дару благочестя до нас стосуються слова «блаженні лагідні», тих, хто спокійно робить те, що їм належить, чого від них очікує Бог. Дар страху Божого. Цей дар формує в нас смирення, тобто правдиве пізнання себе і Бога. У результаті ми ставимо Бога на перше місце, а себе та все інше на друге. Ми також дбаємо про те, щоб Бог ніколи не залишав це місце. У нас сповнюються слова «блаженні вбогі духом». Також ті, хто у своєму мисленні та волі мало враховують свої побажання, переважає Бог та його справи і не піддаються спокусі, наприклад, зайнятися непотрібною справою у святий день.